26 серпня преподобного Максима Ісповідника. Преподобний Максим Ісповідник – знаменитий церковний учитель і діяч, який прославився в історії церкви своєю боротьбою проти монофелітської єресі. Народився він у 582 році в Константинополі у заможній християнській сім'ї. Отримав хорошу освіту, вивчив філософію, граматику, риторику, досконало володів богословською діалектикою. Він був здібним учнем і по закінченні навчання вступив на державну службу. Знання, сумлінність дозволили йому стати першим секретарем імператора Іраклія. Однак придворне життя обтяжувало преподобного Максима. Він розумів, що це марнота, і не хотів так бездарно змарнувати Богом дароване життя. Тому віддалився в Хрисопольську обитель, де прийняв чернечий постриг, ставши монахом. Своїм смиренням він заслужив пошану від братів і був вибраним ігуменом монастиря. Але в цьому сані через свою незвичайну скромність він, за його власними словами, залишався простим ченцем. У 633 році на прохання богослова, майбутнього Єрусалимського патріарха Софронія, преподобний Максим залишив обитель і виїхав до Олександрії. Святий Софроній Єрусалимський став відомий на той час як непримирений противник монофелітської єресі. Монофелітство знайшло численних прихильників у Вірменії, Сирії, Єгипті. Ця єресь підсилювалася національною ворожнечею, стала серйозною загрозою церковній єдності Сходу. Шлях преподобного Максима з Константинополя до Олександрії лежав через Кріт, де і почалася його проповідницька діяльність проти монофелітства. У 638 році імператор Іраклій разом з патріархом Сергієм видав наказ так званий Ескефесіс, виклад віри, яким остаточно повелівав сповідувати єресь монофелітства. Захищаючи чистоту віри, преподобний Максим звертався до людей різних звань і станів із закликом не підкоритися негідним наказам, і не мав успіх, люди його слухалися. У 641 році помер імператор Іраклій, а імператорським престолом зайняв жорстокий і грубий Констант II, відвертий прихильник монофелітів. З тих пір посилання нападки єретиків. Преподобний Максим пішов у Карфаген і проповідував у ньому і околицях. Коли туди прибув наступник патріарха Сергія патріарх Пір, за переконанням монофелітів, між ним і преподобним Максимом у червні 645 році відбувся відкритий диспут, на якому Пір всенародно визнав свої помилки і побажав навіть вручити папі Феодору письмове зречення від них. Преподобний Максим разом з Піром вирушили до Риму, де папа Феодор прийняв покаяння колишнього патріарха і відновив його в сані. У 647 році преподобний Максим повернувся в Африку, там на соборах єпископів монофелітство засуджувалося як єресь. Але у 648 році вийшов новий указ, складений за дорученням Константа II, який утверджував єресь монофелітства. Тоді преподобний Максим звернувся до папи Римського Мартіна І із проханням винести питання про монофелітство на соборне обговорення всієї церкви. У жовтні 649 році був зібраний Латеранський собор, який засудив монофелітство. Коли Констант II отримав визначення собору і засуд монофелітства, він наказав схопити і папу Мартіна, і преподобного Максима. Цей наказ був виконаний через 5 років, в 654 році. Преподобного Максима звинуватили в зраді вітчизни і ув'язнили. У 656 році він був засланий у Фракію, а потім знову привезений в Константинопольську в'язницю. Преподобного разом з